Дослідники знаходять метеорити, вік яких становить мільярди років. І весь цей час метеорити залишаються майже незмінними, не розпадаються на окремі молекули. А що заважає метеоритам та іншим фізичним тілам розпадатися на молекули? Відповідь на це та багато інших запитань ви одержите в цьому параграфі. Параграф 5. Рух і взаємодія частинок речовини. Перше. Чи існують загальні правила поведінки атомів і молекул? Продовжимо знайомитись з мікросвітом. Ідею, що речовина складається з маленьких тілець, атомів, у перекладі з грецької неподільні, висловив давньогрецький філософ Демокріт майже 25 століть тому. Зараз ми маємо безліч підтверджень існування атомів і молекул. Є навіть знімки окремих атомів. Але тоді ідею Демокрита просто забули. Її повернення відбулось лише в 19 столітті. Саме тоді почались інтенсивні дослідження та було створено молекулярно-кінетичну теорію МКТ. Докладно вивчати МКТ ви будете пізніше, а зараз сформулюємо три основні положення МКТ. Основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше. Усі речовини складаються із частинок, молекул, атомів, між частинками є проміжки. Друге. Частинки речовини перебувають у безперервному, хаотичному, безладному русі. Такий рух називається тепловим. Третє. Частинки речовини взаємодіють одна з одною, притягаються та відштовхуються. Друге. Які докази підтвердження безперервного хаотичного руху частинок речовини? Із 5 класу вам відомий такий процес, як дифузія, від латинського diffusios – поширення, розтікання. Нагадаємо його означення. Дифузія – процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини, молекул, атомів. Завдяки такому рухові речовини перемішуються без зовнішнього втручання. Підтвердимо це за допомогою досліду. У прозору посудину з водою нальємо водний розчин мідного купоросу, так, щоб рідини не змішались. Спочатку спостерігаємо чітку межу між водою і розчином. Проте, залишивши посуду у спокою на кілька днів, побачимо, що вся рідина набула бірюзового кольору, тобто рідини самовільно змішались. Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом. Також природним є припущення, що за вищої температури дифузія прискорюється. Досліди і повсякденний досвід підтверджують це припущення. Третє. Як було доведено безперервний рух атомів і молекул. Ще приблизно 150-200 років тому атомно-молекулярна структура речовини була предметом запеклих дискусій. Перемогу атомістики остаточно закріпило обґрунтування броуновського руху. Броуновський рух Хаотичний рух видимих у мікроскоп малих твердих частинок, завислих у рідини або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Броунівський рух отримав свою назву на честь шотландського ботаніка Роберта Броуна, який першим спостерігав його в 1827 році. Розглядаючи мікроскоп, завислі у воді досить малі тверді частинки, пилкові зерна розміром менше ніж 1 мікрометр, Броун помітив, що вони весь час рухаються, начебто стрибають, і безперервно змінюють напрямок свого руху. Поведінку броунівської частинки можна пояснити тим, що внаслідок хаотичного руху молекул рідини ця частинка зазнає безперервних поштовхів з боку молекул. Пояснення ніби переконливо, але це не доказ. У 1905-1906 роках Ейнштейн і польський фізик Смолуховський незалежно один від одного створили математичну модель броунівського руху. Розрахунки збіглися з результатами експериментів Перена, тож існування атомів і молекул, а також їх безперервний хаотичний рух було доведено. Четверте. Як можна побачити взаємодію молекул? Ми з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Здавалось би, хаотичний рух молекул мав би привести до розльоту усіх молекул на всібіч. Проте тверді тіла не тільки залишаються незмінними довгий час, але й навпаки, щоб їх розтягти, зламати, розірвати, потрібно докласти зусиль. Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплини, клей прилипає до паперу, пружина, яку розтягаєте та відпускаєте, набуває вихідної форми. Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Пояснюється це тим, що міжмолекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких, які можна порівняти з розмірами самих молекул. Коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через нерівності поверхні на такій малій відстані зближується незначна кількість молекул, а відстань між іншими молекулами залишається такою, що вони майже не взаємодіють. Молекули не лише притягаються одна до одної, а й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням. Але якщо стиснути рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим за притягання. Підбиваємо підсумки. Основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше. Усі речовини складаються із частинок, молекул, атомів. Між частинками є проміжки. Друге. Частинки речовини перебувають у безперервному хаотичному русі. Прикладом цього є дифузія, процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. А також броунівський рух, хаотичний рух видимих у мікроскоп малих твердих частинок, завислих у рідини або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газів. Третє. Частинки речовини взаємодіють одна з одною.